Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати. Я спішу вам побажати сміху, радості багато, веселих свят, добра у хату. Привіт, мої любі друзі! Сьогодні запрошую вас на заняття з малювання. Всі ми, і діти, і дорослі, з нетерпінням чекаємо радісне, чарівне свято – Новий рік. А скажіть мені, дітки, що ми прикрашаємо на новорічні свята? Так, прикрашаємо ялинку. Скажіть, а чим ми прикрашаємо ялинку? Молодці, діти, все вірно, ялинковими іграшками. Подивіться, якими різними бувають ялинкові іграшки. Різної форми, різного розміру, різного кольору, з різними візерунками. Ой, діти, подивіться, а наша ялинка сумує без прикрас. На ній немає новорічних іграшок. Пропоную вам їх намалювати. Перед роботою розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову вправу.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили.
Ось такі ялинкові іграшки ми сьогодні будемо малювати. А для роботи нам знадобиться білий альбомний листочок, пензлик, одноразова виделочка, гуашеві фарби, стаканчик одноразовий картонний і стаканчик з водичкою. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, вашому малюкові підготуватися до роботи. Простим олівцем намалюйте гілочку ялинки. А потім по контуру наведіть її коричневою фарбою.
За допомогою виделочки і зеленої фарби будемо малювати колючі голочки. Макаємо вилочку у зелену фарбу і притискаємо її до паперу, утворюючи голочки. Наша гілочка готова. Тепер будемо малювати іграшки. Я обрала жовтий та червоний колір. Малята, ви можете обрати той колір, який вам подобається. Беремо пензлик і наносимо фарбу на верхню частину стаканчика. Перевертаємо, притискаємо до папера, і в нас виходить контур. А тепер обережно замальовуємо його. Таким чином малюємо наступну іграшку.
Намалюємо на іграшках різні візерунки. На жовтій іграшці я намалюю хвилясті лінії і поставлю крапочки. А ви, малята, можете обрати свій візерунок. На червоній іграшці я намалюю білу сніжинку. Залишається домалювати ниточки, на яких висять іграшки. Ось які гарні прикраси ялинкові в нас вийшли. А на сьогодні, малята, все. Бажаю вам гарного святкового настрою. Буду чекати на фото ваших ялинкових іграшок. До нових зустрічей!